Ми тепер поговоримо про обчислювальну колонку і обчислювальний елемент. Для розуміння, що таке обчислювальна колонка і обчислювальний елемент, дуже важливо в голові уявляти собі, як будуть працювати ці два інструменти віртуально. Тому що, як показує практика і як я помітила, чому людям важко даються ці інструменти, тому що вони просто не уявляють цього в голові. Зараз пропоную подивитися на слайд і у всьому розібратись. І так, ми говоримо про авторозрахунки в зведених таблицях, і перше, про що ми поговоримо, це обчислювальне поле. Обчислювальне поле завжди розраховується на підсумках різних стовпців. Акцент різних стовпців. Ну, давайте уявимо собі контекст. Взагалі, як треба розуміти, як відбуваються розрахунки в зведеній таблиці. От кожна клітинка в зведеній таблиці – це певний, скажімо так, контекст, в рамках якого щось відбувається, щось розраховується. Наприклад, давайте уявимо, що у нас є зведена таблиця, і у нас є клітинка на перетині, наприклад, там якогось імені менеджера, якогось року. Допустимо. У нас є дві тисячі другий рік і менеджер Ендрю Мітчелл. Тоді ми маємо уявляти в голові, що в цій клітинці віртуально відбувається фільтрація нашої консолідації наших даних. Тобто це буде виборка ось такого виду. Що далі відбувається? Нам потрібно, наприклад, розрахувати якийсь показник по якійсь формулі. І у нас з вами є два поля числових. Це units, штуки, наприклад, і total price. У вас, у ваших даних, це можуть бути якісь інші колонки. Важливо, що цих колонок більше, ніж одна. Тобто ось два поля. Перше поле, друге поле. І, наприклад, ми по цій виборці віртуальній, яка живе в нашій клітинці, робимо агрегацію всіх рядків, наприклад, суму. По units ми порахували суму, це буде двадцять один, і по total price ми підрахували суму, і це вийшло сто два шістсот сімдесят вісім. Цей процес віртуальної фільтрації і віртуальної агрегації по колонках відбувається абсолютно в кожній клітинці зведеної таблиці. Це потрібно уявляти. І тоді наша формула легко розраховується. Дивіться, обчислювальне поле, наприклад, середній чек для клітинки Ендрю Мітчелл, двадцять другий рік. Це буде сума по грошах, по продажах сто дві тисячі шістсот сімдесят вісім, яку ми поділимо на суму по штукам на двадцять один. Це буде чотири тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять гривень сорок дві копійки. Тобто, ще раз, бачите, обчислювальне поле розраховується на підсумках різних стовпців. Ось один стовпець units, ось другий, другий стовпець total price. А тепер дивимось на другу ситуацію. Обчислювальний об'єкт. Дивіться, обчислювальний об'єкт, він розраховується на основі підсумків лише одного стовпця. Тобто, якщо спочатку ми говорили про різні стовпці, то тут акцент на тому, що ми будемо робити розрахунки на одному стовпцю.
І тут геометрію треба уявляти по-іншому. Ну, давайте так, знову ж таки, у нас є клітинка в зведеній таблиці, і ми уявляємо, що там є певна виборка, формується певна виборка з наших даних. Наприклад, ми беремо того самого Ендрю Мітчелл, тобто відфільтровуємо таблицю по Ендрю Мітчелл, і ми візьмемо фільтрацію по order date або по колонці рік, наприклад, двадцять другий і двадцять третій рік. Окремо я позначаю, бачите, order date, там, де двадцять другий рік, як окрему частку даних, і там, де двадцять третій рік, окрему частку даних. І тоді ми беремо одне якесь числове поле, наприклад, total price. І тут ми вже рахуємо не сумарно всі числа, які є, а відповідно по блоках. Дивіться, для двадцять другого року, якщо ми підсумуємо, це буде сто дві тисячі шістсот сімдесят вісім гривень. А от якщо ми підсумуємо рядочки з двадцять третім роком, то це буде сума сто двадцять тисяч двісті дев'яносто сім гривень двадцять п'ять копійок. Тобто, бачите, ми взяли одне поле, але різні частини цього поля, і тепер ми ці частини між собою будемо якось співвідносити у формулі. Наприклад, ми візьмемо формулу, порахуємо приріст для Ендрю Мітчелл, приріст двадцять третього року до дві тисячі двадцять другого року. То як ми будемо рахувати? У нас є формула. Нам треба взяти продажі двадцять третього року, це буде сто двадцять тисяч двісті дев'яносто сім гривень двадцять п'ять копійок, поділити на продажі попереднього року сто дві тисячі шістсот сімдесят вісім гривень. Ну і щоб отримати чистий приріст, ми ще віднімаємо одиничку. І того отримаємо сімнадцять і один відсоток. Все, оце дві ситуації, які вам потрібно запам'ятати. Третього, як то кажуть, не дано. І якщо ви будете в голові чітко уявляти, яка у вас ситуація, ви зможете коректно застосувати той чи інший інструмент. Якщо, наприклад, ви працюєте з даними і відчуваєте, що ви не можете зрозуміти, що вам потрібно, обчислювальне поле чи обчислювальний об'єкт, тоді моя вам порада: просто візьміть аркуш паперу, замалюйте для себе дані, і ви зможете наочно побачити, що вам потрібно. А тепер повернемося у файл і порахуємо це разом. Спочатку порахуємо обчислювальну колонку. Давайте змінимо макет зведеної таблиці. Я, наприклад, хочу, щоб в мене в зведеній таблиці не було статусів, тому я їх вимикаю. І давайте залишимо от в простому вигляді. Менеджери і сума Total Price, можемо ще додати Units. Так, для того, щоб створити обчислювальну колонку, нам потрібно виділити зведену таблицю в будь-якій клітинці. Далі ми переходимо на вкладку «Аналіз зведених таблиць» і знаходимо групу обчислення. І ось тут у нас є кнопка «Поля, елементи і набори». І отут є обчислювальне поле і поки що заблокований обчислювальний елемент. Ми вибираємо обчислювальне поле.
І в чому краса інструментів оцих? В тому, що вам не потрібно створювати якісь складні формули на мові Excel, там різні функції, аргументи прописувати, а в тому, що ви знаєте певну формулу, як в підручнику, наприклад, і ви просто її тут прописуєте. І так, перше, що нам треба заповнити, це ім'я, тобто ім'я нашої колонки, нашого показника. У нас це буде середній чек. Внизу далі у нас ідуть поля зведеної таблиці, список, і ми можемо посилатись на ці поля, і місце для формули. Прибираємо нуль, дорівнює залишаємо, і далі суть у тому, що нам треба зробити ссылки на наші колонки. Формула середнього чеку звучить так: це треба виручку поділити на штуки продані. Виручка знаходимо, це колонка Total Price, ось вона. Щоб додати її у формулу, треба або зробити подвійний клік, або натиснути кнопку «Додати поле». І це от якраз іде ссылка, не просто там слово, яке ми прописали, а от ссылку на колонку ми робимо, і буде відбуватися ця віртуальна агрегація в тій чи іншій клітинці з тією чи іншою виборкою. Далі ставимо знак «Поділити» і ділимо далі на units, тобто робимо ссылку на units і теж, наприклад, додаємо у формулу. Щоб додати одразу в макет цей розрахунок, ми натискаємо кнопку «Додати» і ОК. І от бачите, сума по середньому чеку у нас розрахувалась. І далі, як би ви не оновлювали ваші дані, ця, цей показник буде автоматично розраховуватись. І бачите, з'явилось це поле ось тут в списку всіх полів. Якщо поле потрібно видалити, ви переходите в поля, елементи і набори, обчислювальне поле, там, де ім'я у випадаючому списку, знаходите те, що ви створили, і натискаєте кнопку «Видалити» і, наприклад, потім створюєте щось нове. Ми цього робити не будемо. Ну і тепер створимо обчислювальний елемент. Для цього теж давайте перебудуємо зведену таблицю. Наприклад, я хочу прибрати units з зведеної таблиці і середній чек. Середній чек можна потім, до речі, так само повертати в макет, якщо вам це потрібно, в будь-який час, єдине, що треба зберегти файл. Залишимо е, сума з Total Price, але давайте візьмемо роки. Ми створили з вами рік, рік я поміщу в стовпці. Так, і тут у нас був, мабуть, фільтр, ми його знімемо. Ось тут кнопочка фільтру, виділити все, окей. Створюємо приріст двадцять третього до двадцять другого року. І так, для того, щоб створити обчислювальний елемент, запам'ятайте, вам потрібно, давайте я повернусь до презентації.
Ви повинні визначити, яке поле у вас є тим, що ділить таблицю на дві частини, і яке поле являється показником. От ми з вами визначили, що точно показником являється колонка Total Price для нашого прикладу. А от що його, оце показникове поле віртуально отак от поділило на дві частинки? Це була колонка з датою, але, або, наприклад, з роком. Давайте ми уявимо, що тут рік знаходиться. У нас теж є рік. Так от, колонка рік – це та, що умовно ділить, а колонка Total Price – це колонка, що ділиться. Це дуже важливо зрозуміти. У ваших даних це можуть бути свої колонки. Дуже-дуже важливо. Перед тим, як створювати обчислювальний елемент, потрібно в макеті зведеної таблиці вибрати хоча б одне значення, яке відноситься до тої колонки, що ділить. От у нас це буде роки, тому давайте хоча б один елемент виберемо в макеті. Далі переходимо на вкладку «Аналіз зведених таблиць», обчислення, поля, елементи і набори. І ось отут у нас є уже якраз розблокований варіант обчислювальний елемент. Вибираємо, і віконечко дуже схоже. Перше, що ми прописуємо, це ім'я. Напишемо, що це приріст двадцять третього року до двадцять другого. Далі формула починається зі знака дорівнює нуль, приберемо. Так само поля, на які ми маємо робити ссылки. І ще, що важливо, чого не було, це, наприклад, якщо ми виберемо якусь колоночку, рік, то в віконці елементи ми будемо бачити всі унікальні значення цього, а, значить, а, цієї колонки. Важливо переконатись, що коли ми створюємо зведену таблицю, в колон... в віконці значення немає нічого зайвого, тільки той показник, тільки оте одне поле, частинки якого між собою у формулі ви будете співвідносити. От у нас тільки total price, все. Тепер далі що потрібно вибрати? А далі, тут багато хто робить помилку, треба вибирати не ту колонку з продажами, а ту колонку, яка являється тою, що ділить. У нас тою, що ділить, являється колонка рік. Тому я вибираю колонка рік, і далі в елементах треба вибирати різні частинки. Тобто нам треба взяти продажі дві тисячі двадцять третього року, тому я вибираю дві тисячі двадцять третій рік, і подвійним кліком або через кнопку «Додати елемент» додаю це у формулу. Це не просто число двадцять три, це саме продажі відфільтровані по двадцять третьому році. І слідкуйте, щоб тут були одинарні лапки, тому що саме вони свідчать, що ви робите ссылку на ці дані, а не просто на число. Далі поділити на що? На продажі дві тисячі двадцять другого року. Вибираємо двадцять другий рік і подвійним кліком вставляємо. І ще мінус одиничка, щоб отримати чистий приріст.
Додаємо це в макет. Окей. І бачимо, що у нас створилася колонка з приростами. Ну, десь тут є помилка ділення на нуль, тому що не було, можна це обробити додатково, але я вже не буду, це тема іншого відео. Але тим не менш ми отримали цей приріст, і можна ще навіть, наприклад, змінити формат на відсотковий і дивитися, як відбувалися продажі. Ну і наостанок скажу, що ось цей другий інструмент, обчислювальний елемент, він дещо більш складніший для розуміння, але е, якщо ви зробите навіть оцю одну вправу на цих же самих даних десять разів, то я думаю, що ви збагнете його. Ну і, звичайно, що практика, практика, практика. На цьому все. Будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Вам бажаю успіхів. Якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться, мені буде дуже приємно, це буде мене мотивувати. Якщо є якісь запитання, побажання, тем наступних відео, напишіть в коментарях, я все читаю і беру до уваги. Дякую за перегляд, па-па!